Я думала, що наше життя ідеальне, поки не знайшла в його ноутбуці фото іншої дівчини в білизні. Але почну з того дня, який я пам'ятаю, ніби він був учора. Сонце ледь пробивалося крізь завіси в нашій маленькій квартирі в центрі Києва, а я стояла біля вікна, тримаючи в руках чашку з кавою, яка вже давно охолола. Мене звуть Анна, мені тоді було 25 років, і я думала, що моє життя – це ідеальна картинка з інстаграму. З Андрієм ми були разом 4 роки. Він був моїм першим справжнім коханням. Ми познайомилися в університеті на лекції журналістики. Він сидів позаду мене і одного разу просто кинув записку: «Ти схожа на дівчину з моїх снів». Звучало банально, але тоді це спрацювало. Ми почали зустрічатися, переїхали разом, планували майбутнє. Він працював програмістом, я фрілансером. Все було так просто, так правильно. Але того ранку щось було не так. Андрій пішов на роботу раніше, ніж зазвичай, поцілував мене в щоку і сказав: «Люблю тебе, Аню». Його голос звучав, як завжди, але в очах мелькнуло щось чуже. Я відмахнулася від цього, подумавши, що то просто параноя. Останні місяці він був зайнятий проектом, працював допізна. Я вірила йому. Він ніколи не давав приводу сумніватися. Близько обіду мені подзвонила подруга Катя. «Аню, ти щасливка, що маєш Андрія», – сказала вона під час зустрічі. «Він ідеальний». Я посміхнулася, але всередині щось стислося. Ідеальний? Може, й так. Коли я повернулася додому, Андрій вже був там, рано. Він сидів на кухні з телефоном в руках і коли я увійшла, швидко вимкнув екран. «Привіт, кохана», – сказав він, підходячи обійняти. «Я рано звільнився». Я поцілувала його, але помітила, як його плечі напружені. Наступні дні були як у тумані. Андрій став повертатися пізно, пахнув чужими парфумами. «Це від колеги», – пояснював він. Вона обійняла на прощання. Я вірила, бо хотіла вірити. Але одного разу я знайшла в його кишені квиток на кіно на сеанс, про який він не згадував. «З хлопцями ходили», – сказав він. Я вирішила влаштувати сюрприз. Купила квитки на концерт його улюбленого гурту, приготувала вечерю. Він мав повернутися о 7:00.
Але годинник показував 10:00, а він не брав слухавку. Я не витримала, поїхала до його офісу, але будівля була темна. Я повернулася додому і зробила те, чого ніколи не робила. Відкрила його ноутбук. Пароль я знала. Відкрила браузер, історію, і там повідомлення в Телеграм з дівчиною на ім'я Оля. «Чекаю на тебе, мій коханий. Не можу без твоїх поцілунків». І ті самі фото. Вона в білизні, а він їй відповідає: «Скоро буду, малятко». Світ завалився. Виявилося, вони зустрічалися вже 3 місяці. Зустрічі в готелях, плани на вихідні. «Анна нічого не підозрює», – писав він їй. «Вона хороша, але з тобою я живий». Коли він повернувся о 1:00 ночі, я просто кинула йому ноутбук. Він зблід. «Вибач, Аню, це помилка. Я люблю тебе». Помилка? 3 місяці – це не помилка. «Ти стала такою звичною», – сказав він потім. «З нею все нове». Звичною? Я віддала йому все – любов, час, мрії. Ранком я сказала: «Йди геть». Він зібрав речі і пішов. Наступні дні були пеклом. Кожна річ у квартирі нагадувала про нього. Я викинула все, але через тиждень він подзвонив. Ми зустрілися, він плакав, благав пробачити, казав, що розірвав з нею. І я все ще любила його. Я сказала: «Давай спробуємо ще раз». Ми намагалися 2 місяці. Ходили до психолога, він дарував квіти, але кожного разу, коли він затримувався, я ставала параноїдальною. А потім я знову зазирнула в його історію браузера і знайшла там сайт знайомств. «Просто подивився», – сказав він. Але для мене це був кінець. Ми розсталися остаточно. Я поїхала до батьків, довгий час зцілювалася, змінила роботу, а одного разу я побачила їх разом – Андрія і ту саму Олю. Вони йшли вулицею, тримаючись за руки. Серце стиснулося, але я не заплакала. Пройшла повз, не озирнувшись. Тепер, через рік, я зустрічаюся з іншим чоловіком. Він не ідеальний, але він чесний. Зрада – це біль, який змінює тебе, але він робить тебе сильнішою. Я більше не та наївна дівчина. Я жінка, яка знає свою ціну. Дякую, що дослухали мою сповідь до кінця.
Чи вірите ви в кохання після зради? Пишіть у коментарях «вірю» або «ні». Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії, і пам'ятайте, ви варті найкращого.